Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і ми продовжуємо наше проходження в модифікації, яка називається The Age of Imperialism, або у світ альтернативної історії, в якій Перша світова війна не настала. Вона не настала в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. На дворі, от це наша друга частина проходження, на дворі у нас тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, і якщо ви дивилися першу частину, якщо ні, то рекомендую подивитися, у нас відбуваються кардинальні зміни у цілому світі. Безперечно, у цьому другому випуску нашого проходження я покажу вам, як це все, ну, починалося. Тому що, от, як ви бачите, є у нас Дунайська Федерація, Адольф Гітлер керує, так би мовити, оцим третім рейхом Австрії. Ніякої Германії або ж національності германської він в собі не відчуває. І по фокусах нам удалося справді підняти як і економіку, промисловість, армію, флот та авіацію Дунайської Федерації. Ну, але тим не менше я відчуваю, що ще наша Дунайська Федерація занадто слабенька. У першій серії нам удалося бліцкригом фактично дуже швиденько захопити Німеччину та Італію, це дві величезні країни, які, ну, не очікували від нас такого. Ми бачимо тепер, що Австрія хоче потрясти всю Європу. Таким чином, виконавши цей фокус, ми на весь світ заявили про свої апетити на міжнародній арені, хоча ми і так сильно розширилися, і здавалося б, куди далі. Поки що ми не будемо вести активних агресивних військових дій, і в кінці тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, хоча по фокусах ми намагаємося трошки, от як ви бачите, заставити швейцарців дипломатичним шляхом підкоритися нам. І я був чесно здивований, того що Швейцарія на момент кінця тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вони перебували у альянсі, який називається Союзники, в який, власне, входить Франція та Російська імперія, а дві теж дуже сильні європейські країни. Але от швейцарці довірилися нам, і гадаю, що ця довіра була пов'язана з тим, що в економічному та промисловому плані вони більше бачили в нас потенціала. Тим не менше, ми продовжуємо свою каточку. В тридцять шостому році, так би мовити, Перша світова війна уже йде, того що як і Росія, так і Франція, так і багато країн Європи, світу, в частності Сполучених Штатів Америки, вже перебувають у стані війни. Не вступили лише тільки британці та Дунайська Федерація. Це ми виправимо, гадаю, у сьогоднішній серії.
Так як нам ще треба підкорити королівство Югославія, могутню країну, Балканська федерація, яка укріпила свою політику за рахунок воз'єднання таких країн, як Сербія, Болгарія, Македонія сучасна, також Румунія. І, на щастя, ультиматум, який виконали ми, він повністю був ефективний дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Не очікував я те, що наше товариство нації поповниться балканськими країнами, але трапилося справді неможливо. Такий дипломатичний хід, який виконали ми, який виконав Адольф Гітлер, довевши, довівши всьому світові, що в дипломатичному плані нам є на що претендувати, і краще зробити нам невеличкі уступки, лиш би наша монархія не вступала в якісь там війни. Борис третій у руля Югославії. А в дійсності, оцей болгарський король, який відіграв в нашому правлінні на Балканах, відіграв він дуже ключову роль. Саме тепер, коли після того, як нам удалося, по суті, приєднати оці території мирним шляхом, без єдиного пострілу, до того ж, самі вони перебували у альянсі союзників, що, ну, можна говорити про те, вони могли нам відмовити і нам або довелося з ними воювати, або довелося, от, як то кажуть, напитися водички і не, навіть і не дивитися в цей напрямок. Тим не менше, політика розвивається і через рік, а саме двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, ми повинні були вступити в Першу світову війну, яка розпочалася в тридцять шостому році. Це був дуже важкий крок нашої держави. Адольф Гітлер готував цей народ до такого потрясіння. Безперечно, що сухим із води ми точно не вийдемо. Тут у нас є Трієста, місто вільних людей, і нам, на щастя, вдалося побудувати хоч якусь лінію оборону вздовж німецького та французького кордону в таких країнах, як Італії, Швейцарії та, власне, і наших німецьких уже нових територій. Так розпочалася пев-, перша повномасштабна світова війна. Дуже жахливий конфлікт, який на момент початку двадцять другого січня, грудня, точніше тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, забрав уже мільйони. То, що воювали американці, от дивіться, вони навіть нам пропонують пакт Молотова-Ріббентропа, ну так би мовити, пакт про ненапад, Фланк, Фла, Франклін, <laughs> вибачаюся, Делано Рузвельт, він погодився і взяв на себе ініціативу, щоб допомагати нам у протистоянні того, що проти таких могутніх країн, як виявилося, воювати не так-то й просто. Тут є і Польща, Польща, яка в реальному часі, ну, здавалося б, не вистоїть перед такими гігантами, як Франція, ну, як наша Дунайська Федерація та Велика Британія, але не так сталося, як гадалося.
Ростуща міць нового світу. А першого січня тридцять восьмого року Франклін Делано Рузвельт проголосив про те, що вони створюють ядерну бомбу. Я відверто вам скажу, ми теж створюємо ядерну бомбу. Я гадаю, що на кінець тридцять восьмого року, на початок тридцять дев'ятого року технології нам дозволять їх виготовляти, ну але це побачимо вже по ходу дії і взагалі як ми, ну, будемо могти її використовувати. Тим не менше, до кінця січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нам удалося фактично оточити велику групіровку російських військ, розташованих на території сучасної Румунії та Мадярщини. І, як ви бачите, ефективно ми йдемо на Бухарест, знищуючи в котловані, яке не повністю закрите, так як доведеться нам захопити Констанца та Добрич, це портові міста, після захоплення яких ми закриємо оперативне тотальне оточення цієї групіровки на території Балканських, Балканського полуострова. Хоча це вже більш така центральна Східня Європа, але тим не менше. І так, друзі, ведуться повномасштабні військові дії. Поки що я воюю проти французів та Російської імперії, але ба- багато країн намагається нас заручитися і схилити до участі і союзників нашої держави. Ми дуже ефективно провели свою контрнаступальну операцію, як в, на Румунському театрі військових дій, але доводиться нам іще воювати із нескореною Грецією. Я думав, що ця грецька кампанія буде доволі таки швидка, але я трошки прорахувався, виправив, туди відправив всього-навсього сім дивізій. Гадав, що тактика Блікскригу спрацює, американці захоплюють паралельно з цим в березні тридцять восьмого року Мексику, або ж всі мек-, Мексиканську країну, таким чином підкорюючи Північну, Південну Америку в своєму, під своїм прапором. Тим не менше, військові дії продовжуються з великими боями. Ми прориваємося, фактично боремося за кожен клаптик землі, ворог не відступає нам, ви бачите оце самі на екрані. До Афін, здавалося б, всього-навсього чотири треба пройти провінції, але ця задача дуже непроста. І без союзників ми би точно не витримали. Справді, можливо, поодиноці там французів чи Російську імперію ми би перемогли, але у такій великій тотальній війні до, наша Дунайська федерація не витримала б, я вже цього бачу, так як навіть маючи ці всі ресурси, я можу от використовувати їх задля таких мінімістичних, мінімістичних, точніше, дій, операцій, таких як висадка на Корсику, захоплення Греції, перемога на Румунському театрі військових дій і тому подібне. Ну що ж, друзі, ви бачите самі картину, як розпочалася Перша світова війна тисяча дев'ятсот тридцять шостого року для нашої країни. Якщо ми захопимо Корсику і е, ці стратегічні острови, то нам фактично відкриється шлях на підкорення Африки французької і, можливо, навіть висадитися на французьку землю. Того, щоб прорвати лінію оборони, яку побудували як і французи, так і з нашої сторони, ні вони, ні ми не можемо. І можемо ми там мати, ну, тридцять дивізій до десяти, але фронт прорвати ніяк не вдасться. Я також на кінець тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року завершив підготовку до ефективної кампанії, за допомогою якої у Африці нам удалося згідно та спільно із британцями сильно відтиснути практично ворога. Захопили ми також стратегічну ініціативу на цих островах. Франція та їхні союзники не мають тут переваги, тож ми легенько от захоплюємо ті острови і вивчаємо двадцять шостого листопада тридцять восьмого року ядерне озброєння. Друзі, це історичний момент. Це справді історичний момент. Я сподіваюся, що саме після тисяча дев'ятсот тридцять восьмого кінця року, десь в тридцять дев'ятому році, ми зможемо зробити перелом військової машини наших ворогів. Ну а наразі я з вами прощаюся. Сподіваюся, що даний відеоролик вам був корисний та цікавий. Не забуваємо ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення, буде ще скоро третя частина, буде чи перемога, чи поразка, це вже побачимо. Ну і хай вам щастить.